Доброго здоров'я, люди. Мене звати Остап. Я представляю команду «Комори». Наш магазин виник взагалі, в принципі, ідея виникнення такого магазину виникла в мене через різку потребу в якісному, хорошому харчуванні. Просто в один момент я подумав, що треба нам магазин, де буде сконцентровано в одному місці, в одній точці дуже якісні товари. Якість понад усе. Відповідно, але за компромісними цінами такими, щоб більшість людей ще в середній клас і могли собі як мінімум дозволити. Ну, мені здається, що це важливо, щоб люди могли гарно і правильно харчуватися. Почалося все те, що ми почали продавати натуральні молочні продукти, співпрацювати з декількома виробниками з Косівщини. І досить гарно був гарний попит, гарні відгуки від людей. І я зрозумів, що на цьому не потрібно зупинятися, порадився своїм товаришем і кумом, і бізнес-партнером. Ну і ми почали розвивати цю думку далі. Почали робити якісь, скажімо так, і м'ясні продукти, зокрема там власно продукти, якісь і копченості, тушковані м'ясо і так далі. Але все основна критерій наш, в принципі, що повинно бути все максимально натуральне і максимально якісне. Для того, щоб це було просто спеції, сіль і нічого, ну і димок трошки, нічого особливого, ніяких професійних спецій, назвемо, де підсилювачі смаку, всякі різні антиоксиданти, що воно може стояти, можна сказати, безсмертно. Що стосується молочних продуктів, так само напівфабрикати. Ми почали теж, як я також дуже скептично ставився до напівфабрикатів до моменту того, поки ми не почали робити самі. Це було або вдома, або десь купити, бо завжди в мене була така думка, що там завжди щось таке не ліквід дають. Ну, таке щось в мене було. І для того, щоб я міг їсти куповані напівфабрикати, було й також, ну, запропоновано ідея, давайте почнемо робити їх також. Відповідно, ми теж почали робити пельмені, вареники, заварне тісто і м'ясо. Все. Нічого особливого і спеції. Так, тобто, це ніби і просто, але в Простота в досконалості, досконалість в простоті. Отак. Так і почалось. І далі ми почали. Завжди є така ідея, щоб в пошук якихось нових, бо все своїми силами не можна зробити. Завжди є варіант гарний, щоб знайти якихось виробників, бажано локальних, місцевих, для того, щоб... Бо це ж ми підтримуємо власну економіку, регіону свого, області, ну і України. Перш за все потрібно купувати українське. Купувати українське, аж в ідеалі місцеве, локальне, для того, щоб всі гроші концентрувалися між собою, між людьми. Ви купили, умовно кажучи, в мене там якийсь сирочок, я пішов до вас постригся, і так все на місцевому рівні, щоб всі комунікувались, купили одяг і так далі. І все, і так воно працює економіка, і так робить. Також завжди є, ми шукаємо якісь варіанти з натуральними, там, бачите, і чаї в нас ми там робимо, і сухофрукти, я там і з різними виробниками, і з... Завжди знаходжуся в пошуках чогось якісного, хорошого. У мене гарна команда є. Без них я би взагалі нічого не зміг зробити, бо це справді. Ну і також підтримка від людей. Дуже важливо. Дуже важлива підтримка. Деколи люди, якщо щось не подобається, завжди відкритий до якихось таких зауважень. Я дуже конструктивно сприймаю критику. Якщо хтось скаже, от вас то не так, не так, може зробіть так. Я ніколи не скажу, що, знаєте, щось в стилі сам дурний. Ні, насправді треба завжди прислухатися до клієнта, бути клієнтоорієнтованим. Ну, ми так і стараємося. Я так пропоную всім своїй команді, щоб ми до цього рухалися, до такого моменту. От і все. І так от за певний час багато людей приходили до нас, я підходжу вже до моменту, чому саме тут. Приходили до нас туди на Небесної Сотні. І люди приходили, казали, а чому ви не в центрі, а нам далеко, нам приїжджати. Ну і ми вже вирішили, що треба, прийняли рішення, порадилися. Таке карколомно дещо, але вже. Я надіюся на підтримку людей, що будуть до нас приходити, купляти, споживати. Ну і, відповідно, ми теж будемо старатися якнайкраще зробити для людей. Мій хороший друг Павло запропонував таку ідею, що ми повинні на волонтерських засадах. Спочатку він навіть сам інвестував перші кошти, досить, досить вагомі, щоб ми зробили певну кількість дронів, показали, що ми можемо зробити, і відправляти без, скажімо так, суто на волонтерських засадах. Бо тому що, в принципі, якби не ЗСУ і Збройні сили, взагалі би цього всього не було. Хто знає, як би то було, можливо, ми вже були під окупацією. І тому ми мусимо підтримувати, всі повинні підтримувати, хто як може, в кожній такій посильній справі, кожен повинен підтримувати ЗСУ.
І така ідея, що от ми закупили, раз почали і складаємо там збоку дрони. Є команда така вже теж невелика, які ми стараємося зробити гарно. Ну і вже є от перший результат, вони літають, вони працюють, і вже якраз от найближчим часом буде відправка першої партії в підрозділ. А, вже поїхав. О, бачите, підказує Павло мені, що вже вони поїхали. І це чудово, бо тому що це треба робити таку хорошу справу, і ми так і робимо. Також я хотів би вам дещо сказати декілька слів щодо м'ясної нашої вітрини. Ми робимо самі власноруч, як я і перед тим сказав, що копченості частково, там ковбаску, але також ми будемо продавати яловичину, наприклад. У нас є і мармурові стейки, вони в замороженому виді тут продаються, або також частково охолодженому. Співпрацюємо з агрофірмою, яка спеціалізується на вигодовуванні великої рогатої худоби м'ясного напрямку, суто для того, щоб і мармурової, тобто таких там порода Black Angus називається, а також бельгійська білоголуба порода. Тобто м'ясо в нас завжди буде таке максимально насичене корисними елементами, воно, бо тому що тваринки забиваються від року до півтора завжди. Там багато, тобто заліза багато, це найкращі варіанти. І тому це якраз от ми почали співпрацювати з цією фірмою, агропідприємством. І тому хочеться сказати, що вам взагалі, ви знаєте, що кожна людина хоча б в рік повинна би з'їдати мінімум 15 кілограм м'яса, суто, яловичого. Так, це для нормального функціонування організму і, в принципі, так. Тому в нас також будемо, можливість зараз тут просто немає, але частково ми поговорили з фірмою, агрофірмою, яка спеціалізується на виробництві вигодовуванні качок. Тобто в нас буде і качине м'ясо частково, кролики в нас будуть на вітрині. Тому я всіх запрошую купити, якщо є любителі в місті, я точно переконаний, що є, за доступними цінами. В принципі, якщо на мармурову яловичину, дуже, дуже рекомендую, дуже, дуже запрошую. М'ясо якісне, ніжне. Дуже прошу, будь ласка, заходьте і куштуйте. Я ще хотів сказати далі про кондитерський відділ і про рибний. Розказую так, як ми тут підсумовуючи з кондитерським відділом. Кондитерський відділ у нас, в принципі, воно також завжди є цей такий наш мейнстрім, і головна ідея, що повинна якість перша. Немає там дівчата, кондитери працюють на совість, вони роблять смачно і, головне, максимально якісно і натурально. Тобто, що там немає купи рослинного жиру, маргарину в народі і тому і всяких там мільйонів загущувачів і незрозумілих речей. Там масло натуральне, 82 плюс відсотки, і вершки. Це саме така основа для всіх. І потім борошно завжди ми шукаємо теж, якщо купляємо, то стараємося так, щоб завжди брати З найвищої якості, з найвищої полички збирати. І ще, крім того, хотів би з вами поділитися, що ви можете в нас придбати натуральне морозиво. Абсолютно. Називається Blizzard, роблять в Чернівцях. Я особисто знайомий з власником цієї фірми, бачив, вони справді роблять дуже якісний і смачний продукт. В тому морозиві немає першим пунктом в складі води. Там тільки вершки з коров'ячого молока. То запрошую. Там є багато різних смаків і дуже, дуже смачні, дуже, дуже добрі. Тому завжди всіх ласунів дуже рекомендую скуштувати. Хотіли би з вами поділитися новинкою, що в нас продається крафтовий хліб повністю на заквасці, без грама дріжджів, як заявляє Віталій, який його пече. Справді дуже смачний хліб, рекомендую вам скуштувати. При можливості дуже, дуже рекомендую. Зверніть увагу на натуральні соки, що в нас є в продажі. Соки без грама води, додатково там цукру, води, нічого такого немає. Суто сік з фруктів. Запрошуємо, теж дуже смачно. А зверніть увагу на оці сушениці, банани, яблука. Оці сушениці тут теж з Івано-Франківської області. Все максимально локальне, щоб було. Вони дуже смачні. Друзі, також я би хотів би вам розказати декілька слів про рибний відділ. У нас продається багато риби. Напевно, найширший, найбільший асортимент риби в місті. У нас продається і жива, і охолоджена, і заморожена риба. В принципі, якщо сказати в загальному, в нас продається, якщо охолоджена і заморожена риба, продається понад 29 різних видів риб. І морська риба є, це, зокрема, такі копчена риба є. Копчену рибу, гаряче копчення освоїли самі, також робимо. Ви як бачите, в нас є і форель, ви побачите, зараз є копчена, і скумбрія, морський окунь. Дуже смачно, я рекомендую спробувати. Також і в нас різні консервації, такі от є любителі завжди взяти і перчики, і рибки. Скажімо так, і зверніть увагу, великий асортимент охолодженої риби. Це там і короп, бачите, і щука, і дорадо, осетр, форель. Також запрошуємо придбати устриці. У нас можна також і купити досить широкий асортимент креветок і лангустинів, так званих великих, і очищених, і в панцирі. Також на перспективу у нас будуть, ще до відкриття немає, але на перспективу у нас будуть і раки також продаватися. Не знаю, чи живі, чи вже варені, ну ми поживемо, побачимо, як то буде. Друзі, ну нарешті прийшов цей момент і цей час, що я цією своєю командою ласкаво просимо вас відчинити двері в нашу комору в центрі. Дуже радий вас всіх бачити і, в принципі, запрошую вас всіх, бо без вас би цього всього не було. Дякую за це все, що ви з нами. Будь ласка, заходьте і успішно оголошуємо комору центральну в центрі відчиненою.
Можна, запрошую до середини.
Доброго дня, шановні телеглядачі. Я би хотіла вам сьогодні сказати дуже чудову новину, що сьогодні в центрі міста відкривається друга точка комори. В цей прекрасний день хочу побажати всім працівникам комори, щоб вони знали, що вони працюють не дарма, що їхня праця оцінюється і дуже поважається. Дуже щиро надіюся, що і так само сподобається іншим покупцям, які будуть приходити в цей чудовий магазин, так само, як і мені сподобалося все. І хотіла би сказати, відмітити саме таке більш найкраще – це кондитерський цех. В цьому кондитерському цесі дуже смачні смаколики продаються і дуже багато є моїх улюблених смаколиків, і дуже їх я сподобала і часто по них заходжу купувати. Так само всіх запрошую, щоб всі так само пробували, бо я бачу, що і в цій точці так само буде кондитерський цех, і м'ясний, і сирний, і все буде дуже, дуже добре, так само, як і в першому магазині. І дуже гарне сьогодні відкриття, дуже гарне сьогодні пригощення. Дякую.
Ваші враження?
Найкращі враження. Ми не постійні, але дуже часті клієнти цього магазину, той, що був спершу на Руднєва, тепер раді, що відкрився ще один. Пропонуємо навіть співпрацю, бо у нас дуже багато є туристів і хочуть такі гастротури. Ми їм пропонуємо співпрацю по туризму, щоб були дегустаційний зал, щоб відкрили нарешті дегустаційний зал. Чим скоріше, тим краще. Дякую.
Придбали хлібчик, ми придбали.
Хліб і каву.
Житній, так. Що ми ще придбали?
Хліб і каву.
Все дуже смачно, і ми дуже раді, що Комора розвивається і тільки збільшується. <laughs> Процвітання.
Я дуже задоволена, тому що ми живемо на другому озері і на Руднєво їхати аж туди далеко. Тому дуже задоволена, що відкрилися, асортимент великий, і бажаю хлопцям процвітання і всього найкращого.
Також хотів би ще сказати всім любителям ранішньої кави таку новину, що зранку з 8 до 10 у нас буде знижка на каву мінус 40%. А також всім військовослужбовцям безкоштовна кава у всіх магазинах «Комора».